Обіцяв службу в тилу. У Житомирі викрили військового-зловмисника. Військовослужбовець вимагав гроші від чоловіка призовного віку, обіцяючи комфортну службу в тиловому підрозділі. У Житомирі прикордонники викрили військового однієї з частин на зловживанні впливом для вирішення питання проходження служби. Чоловік обіцяв військовозобов'язаному за гроші влаштувати його на службу в тилу. Про це повідомила Держприкордонслужба України. За свої послуги зловмисник планував отримати від клієнта п'ять тисяч доларів. Ці кошти нібито мали бути передані працівникам В Л К. Фігуранта затримали під час отримання першого траншу хабаря у розмірі три тисячі доларів. Заходи проводилися в межах супроводу кримінального провадження, розпочатого за статтею зловживання впливом. Зловмисником виявився п'ятдесятитрьохрічний чинний військовослужбовець однієї з частин. Він вимагав та отримав гроші від чоловіка призовного віку, обіцяючи спочатку оформлення обмеженої придатності до служби, а згодом забезпечення служби у тиловому підрозділі. Затриманому оголошено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у сто п'ятдесят одну тисячу чотириста гривень.